Кіберзлочини. Як захистити себе в інтернеті? Вітаю на каналі Офіс Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з п'ятнадцятирічним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші розбори актуальних тем, звичайно, в юриспруденції. Ставте лайки та пишіть нам запитання в коментарях. Сьогодні поговоримо про сучасний вид злочинів, стосовно яких все частіше до нас звертаються клієнти за допомогою. І це кіберзлочини. Однозначно, сьогодні інтернет-ресурс є, напевно, найважливішим засобом обміну інформацією абсолютно в усіх сферах нашого життя. Цифровий світ стає все повноцінною частиною життя кожного з нас. Проте, крім великої кількості можливостей, як для навчання, наприклад, спілкування та розваг, інтернет може бути небезпечним та негативно впливати на безпеку нас, людей. Образи, погрози чи неприйнятний контент у соціальних мережах часто є ознаками кібернасильства, жертвами якого можуть стати не тільки діти, а й дорослі. Який вигляд має кібернасильство? Кібербулінг – публікація неправдивих чуток, принизливих коментарів чи погроз відносно особи. Кібергрумінг – це коли дорослі видають себе за однолітків, щоб спілкуватися з дітьми для недоброзичливих намірів. Шантаж – це слово вам більше відоме, це погрози публікацією фото чи іншої інформації через вимагання грошей чи послуг. Пригадую нещодавній випадок у Тернополі. Правоохоронці затримали чотирнадцятирічну школярку, яку завербували російські спецслужби, аби підірвати її разом з вибухівкою біля місцевого райуправління поліції. Як встановило розслідування, ворог помітив дівчину, коли вона шукала швидкі заробітки в телеграм-каналах. Щоб залучити її до співпраці, російські спецслужби зламали її телефон та шантажували дівчину, погрожуючи злити відверте фото у соцмережі. Наразі дівчині повідомлено про підозру за частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України «Закінчений замах на терористичний акт». Вона перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це ще не всі злочини, які можуть бути в інтернеті. Тож продовжуємо наступні. Фішинг. Підроблені сайти крадуть ваші дані або гроші. Кіберпереслідування. Постійні нав'язливі повідомлення чи спроби контролювати ваше життя онлайн. Запам'ятайте, ніхто не має права ображати, залякувати чи тиснути на вас в соціальних мережах. Адже жоден з видів насилля не має толеруватися в суспільстві. Що робити, аби не стати жертвою кібернасилля? Найперше, не мовчіть.
Збережіть скріншоти повідомлень чи публікацій, які вас ображають або лякають, та звертайтеся за допомогою до поліції. Блокуйте підозрілі акаунти. На платформах є функція блокування. Скористайтеся нею, щоб припинити спілкування. Якщо ж все ж таки стали жертвою інтернет-злочинів, напишіть заяву до кіберполіції. Залиште скаргу в соціальних мережах або сайтах, на яких вас ошукали. Facebook, Instagram, YouTube, O L X. Всі вони мають інструменти для скарг через неприйнятну поведінку чи шахрайство. Окрім цього, також дуже важливо говорити з дітьми про безпеку в інтернеті та кіберзагрозах. Відверті розмови про ризики кібернасильства та його наслідки можуть запобігти багатьом проблемам. Підтримуйте довірливі стосунки з дитиною, щоб вона не боялася звертатися до вас по допомогу в разі якихось негараздів. Будьте уважними до емоційного стану дітей, адже вони часто не усвідомлюють небезпеку віртуальних зв'язків. Тому важливо контролювати їхню активність та пояснювати, що особиста інформація – це приватні дані і захист такої інформації передбачено на рівні законодавства. Якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях. До зустрічі в наступному відео.